Доброго дня, друзі! Приготуємо піцу, улюблену страву багатьох. Пропоную рецепт мого улюбленого тіста. Таке тісто виходить м'яке і добре на смак. Почнемо. два стакана теплої води, чотири чайні ложки цукру, дві чайні ложки сухих дріжджів. Добре розмішаємо, щоб дріжджі розійшлися. Дріжджі розійшлися. Додаємо дві чайні ложки солі, олії чотири столові ложки. Все перемішуємо і будемо поступово додавати борошно. Поступово додаю борошно. Борошно завжди я просіюю, щоб за необхідністю можна додати ще борошна. Я сказала чотири стакани, але треба дивитися. Я додаю ще трішки. Треба дивитися по тісту. Все залежить від муки. Тісто готове, і тепер відправляємо його на годину-півтори в тепле місце. Тісто у нас добре підійшло, і я його буду викладати на коврик, притрушений борошном, щоб вимішати добре. Дивіться, яке гарне тісто, як воно гарно підійшло.
Я вимішую тісто, потім буду розділяти на три частини, і в мене вийде три великі піци. Тісто дуже гарненьке получилося. Я це все роблю на борошні. Ну, можна і на олії. Кому як подобається. Таке тісто в мене вийшло. Ще раз хочу наголосити на тому, що муки треба додавати, скільки візьме тісто, але щоб його не забити, щоб воно було отаке м'якеньке. Тепер ділю на три частини. Розділила тісто на три частини. Отаке воно в мене вийшло. І будемо формувати піцу. Я розкачую тісто. Я перенесла тісто на листик, застелений пергаментним папером. І тепер буду ложити начинку. Низ я змазую кетчупом із майонезом, а наверх буду викладати ковбаску. Начинку можна робити із різної ковбаси, м'яса, в кого що є, або хто що полюбляє. Зверху положила помідорчики, у мене заморожені, бо щас зима, а можна ложити свіжі або в'ялені. Зверху посипаю сиром твердим. І тепер ставлю в духовку розігріту до ста дев'яноста градусів на двадцять хвилин. Така піца у нас вийшла. З такої кількості тіста вийшло три такі піци. Ось така піца вийшла в розрізі, вона тоненька, м'якенька, тісто м'якеньке-м'якеньке. Готуйте з задоволенням, смачного!